Слава Україні! В Одесі та в Одеській області ворогом зруйновано майже сімсот об'єктів різної форм власності. двісті з них вже практично відновлені. На жаль, тридцять чотири будівлі не підлягають відновленню і їх треба зводити по-новому. Але після перемоги та настання миру ми все відбудуємо і побудуємо багато нового. Наразі, на жаль, ракетна загроза залишається основною загрозою для нашої області та нашого міста. У Чорному морі угруповання Чорноморського флоту Російської Федерації тримає у готовності до нанесення ракетних ударів два ракетоносії. Загальний залп може складати шістнадцять крилатих ракет морського базування типу «Калібр». Також в регіоні продовжується контрдиверсійна робота. Знову є певні результати. Дякуємо нашим спецслужбам. Про підсумки цієї роботи повідомлю дещо згодом. Ну і, звичайно, всіх нас турбує південний напрямок. Що відбувається там? Там відбувається планова важка бойова робота Збройних сил України. Планова, тому що треба деокуповувати наші тимчасово окуповані території. І це найголовніший план. Це питання номер один на порядку денному. Знищуються склади, знищується логістика, знищується система управління. І хочу вам нагадати про одну ворожу бідосю, триста тридцять перший так званий ударник Костромський десантно-штурмовий полк. Його знову виведено з ладу. Вже два рази ворог втрачав майже весь особовий склад. Не покаялися, отримали знову третій раз поспіль. Ну і мости через Дніпро в такому стані, що дід Дніпро радіє. Радіє тому, що ворогу практично не вдається перекидати нові сили. Побажаємо успіхів, витримки та мужності нашим Збройним силам. Ми тримаємо кулаки, молимося і працюємо тут у тилу. Ну і ще про одне. Нагадаю, що мій аккаунт у Фейсбуці знесено. Я бачу по деяких дописах, мені друзі, звичайно, присилають, хто з того приводу радіє. Звичайно, це і московські воші, але є й українські гниди. Звичайно, я знаю, хто це. Але, але хай буде це але сюрпризом для московських вошей та українських гнид. І Фейсбук буде відновлено. А зараз інформую вас через телеграм-канал. Задавайте свої питання у чат-бот, я обов'язково на них відповідаю. І ви це прекрасно знаєте. Жодне питання не залишається без відповіді. І також інформую вас про те, куди йдуть наші донати. Ви бачите, що придбали автомобіль, відправили два квадрокоптери. Працюємо і будемо працювати на перемогу і на мир. Тому що для кожного з нас Україна понад усе. І, звичайно, Вражини, як ви себе там почуваєте? А я вам посміхнуся. А ще більше вам, шановні друзі, чорноморською посмішкою. І ніхто мені нічого не зробить. Я не сміюся над війною, але буду посміхатися. Посміхатися, щоб разом з вами сказати: слава нації, смерть ворогам. Побачимось. Все буде добре.